двадцять восьме серпня, п'ятниця, у студії працює Люба Яворська. Яким видався для наших журналістів останній робочий день тижня у цьому випуску, зокрема про таке. Перша леді країни у Львові. Як боролися з алкоголізмом у Стрию, всі християни святкують Успіння Пресвятої Богородиці. Перша леді України у Львові Катерина Ющенко, голова наглядової ради Міжнародного благодійного фонду «Україна три тисячі», перебуває з візитом у Львові. Ющенко оглянула експозицію меморіалу пам'яті жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького». Також у Львові перебуває голова С Б У Валентин Наливайченко. Катерина Ющенко відвідала Свято-Успенську Унівську лавру, Золочівський дитячий будинок сімейного типу, яким опікується згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. У планах першої леді побувати і у Золочівському замку, оглянути старовинну церкву Святого Миколая у селі Гончарівка. Також запланований візит до лікаря-хірурга Богдана Яськіва у селі Солонка біля Львова. Робота без зарплати. Загальна сума заборгованості на Львівщині становила майже вісімдесят мільйонів гривень. За останній місяць абсолютне збільшення заборгованої заробітної плати становило трохи більше двох мільйонів гривень. Основна частка загальної суми боргу із виплати заробітної плати припадає на промислові та будівельні підприємства, а також організації, які займаються операціями з нерухомим майном, орендою та наданням послуг підприємцям. За територіальним розподілом найбільші обсяги боргу мають міста Львів, Дрогобич, Стрий та Сокальський район. Станом на перше серпня цього року кількість працівників, які не своєчасно або не у повному обсязі отримали заробітну плату, становила більше двадцяти двох тисяч осіб. Аквавіта поза законом. В одному із сіл Сокальського району жив і працював самогонщик. Працівники податкової міліції знайшли та вилучили більше трьох тисяч літрів алкогольних напоїв, двісті двадцять пляшок підготованого сурогату з етикетками різних виробників та з марками акцизного збору. Вартість вилученого становить дев'яносто п'ять тисяч гривень. А ось Стрийщина без алкоголізму. Така акція відбулась вчора у Стрию на площі Ринок. Розпочався захід о дванадцятій годині. Головна мета події, кажуть організатори, це заявити усім небайдужим, що алкоголізм – це смерть. Адже згідно із дослідженням ООН, Україна займає одне із перших місць у світі за рівнем дитячого алкоголізму та швидкістю вимирання нації через залежність від спиртного. Деталі акції у наступному матеріалі.
Організаторами акції «Стрийщина без алкоголізму» стали благодійні місії «Агапе» та «Бог є любов» разом із громадською організацією «Посол Плюс». Так вони намагались привернути увагу стриян до проблем шкідливих звичок та здорового способу життя.
Ми бачимо, наскільки алкоголізм він е, насправді розкладає українське суспільство, розкладає Нашу молодь, розкладає дітей. Насправді пивний алкоголізм є нове явище, яке появився в нашому краї, в нашому районі. І тому метою є донести до громадськості думку про те, що давайте будемо вести здоровий спосіб життя без алкоголізму, наслідуючи здорові українські традиції.
На Майдані було встановлено шибеницю із манекеном. Вона символізувала згубний вплив алкоголю на народ. Поруч організатори акції розмістили так звану стіну плачу. Світлини із зображенням людей, що зловживають спиртним, та дітей алкозалежних, шокували багатьох присутніх. Та, на жаль, не всіх. За даними опитування, проведеного організаторами акції, майже чверть населення нашого міста вперше спробували алкоголь у віці семи років. Причому більше половини мешканців Стрия брали приклад із своїх батьків. Постійно вживають спиртне понад вісімдесят відсотків стриян. Половина сімей має проблеми через алкоголь. Це на власному досвіді відчула одна з організаторів акції Оксана, батько якої зловживав спиртним.
Я знаю, що таке алкоголь в сім'ї. Це один Бог знає. Я ворогові не побажаю. Я і в два, і в три рочки ночувала на вулиці, і босиком, і в під'їзді. І моя мама була збита на квасне ябко, і грошей ніколи не було. З дому виносило все, що можна, і все, що не можна. І ніхто дуже сильно не питався, їла ти сьогодні чи не їла.
Присутні на Майдані позитивно оцінили проведення антиалкогольної акції, але не всі стрияни впевнені у дієвості таких міроприємств.
Якраз добре, не буде крапок, люди не будуть пити. Ми за розум, ну, може, і дійсності добре ті акції. Але чи вони поможуть ті акції?
Це взагалі, ну, фактично сенсу немає, тому що нікому не допоможе. Навіть ці люди, що тут зібралися, може, вони будуть казати проти алкоголізму, але кожен, в свою чергу, в якісь моменти життя так само багато вживає. Ну, тобто лицемірство.
Алкоголізм у всьому світі вважається хворобою, і як би не сприймались такі акції, головне те, що Стрий не залишається осторонь, а бореться із проблемою. Руслан Леськів, Світлана Кренців, Дмитро Пшебетович, Стрийські новини.
Все пропало. Громадсько-політична організація з такою назвою незабаром існуватиме на Львівщині. Налічуватиме вона три осередки, які будуть створені у Червонограді, Бродах та Львові. Зараз в організації п'ятнадцять осіб, які готові брати участь в акціях. Про це розповів голова громадської спільноти «Все пропало» Тарас Гривул. За його словами, основна мета організації – це доносити до людей правду про політиків як Юлії Тимошенко, так і інших відомих політичних лідерів України. Відповідаючи на запитання, хто буде фінансувати діяльність організації «Все пропало», Тарас Гривул повідомив, що фінансування наразі є своїм. За його словами, члени «Все пропало» – це середовище колись відомої у Львові організації «Чиста Україна», яку Тарас Гривул раніше очолював. двадцять восьмого серпня православні та греко-католики відзначають Успіння Пресвятої Богородиці. Згідно з традицією Східної церкви, свято Успіння Пресвятої Богородиці входить до дванадцяти найбільших свят церковного року.
Успенський піст, який передував святу, розпочався чотирнадцятого серпня і тривав два тижні. З апокрифа відомо, що Марії за три дні до смерті з'явився архангел Гавриїл і сповістив про близький перехід її до вічності. Згідно з церковними оповідями, у цей день апостоли чудом зібралися в Єрусалимі із місця, де вони проповідували, щоб попрощатися із Пресвятою Богородицею та здійснити поховання її пречистого тіла. Перебуваючи навколо її ложа, їх засліпило яскравим світлом, в якому явився сам Христос в оточенні ангелів та архангелів. У цей момент чиста душа Діви Марії без страждання, ніби у вісні, відійшла до Господа. Її тіло, як і душу, взяв Господь на небо. Саме цього дня у храмах відправляється Єрусалимська утрення, богослужіння, яке відбувається тільки двічі на рік – у Страсну п'ятницю і на Успіння. Згідно із приказкою, прийшла перша пречиста, стає дівчина красномовна, багато говорить, бо немає вже роботи. Після Успіння Пресвятої Богородиці настає весільна пора. За народними прикметами, якщо на першу пречисту гарна погода, вся осінь буде гарною. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я з вами прощаюся до наступного тижня, але інформаційний тиждень на цьому не закінчується. Завтра зустрічайте Світлану Кренців із підсумками, а одразу після цього випуску Олега Филика із новинами спорту. Нехай вам щастить. До побачення.
Причиною будь-якої діяльності є бажання. Я ж маю бажання повідати вам найактуальніше про спорт. В студії Олег Филик, мої вітання. Шахтар, єдиний з українських клубів, пройшов у Лігу Європи. Ліга чемпіонів, Динамо гратиме у групі смерті. п'ятсот тисяч доларів за світовий рекорд. Далі детальніше. Ліга Європи невдало для українських клубів завершився раунд плей-офф оновленого Кубку УЄФА. Металіст і донецький Металург не змогли впоратись з австрійськими клубами, а от Ворскла поступилися Бенфіці. Тому наша увага у груповому етапі буде прикута до віце-чемпіона України донецького Шахтаря. Завдяки минулорічному успіху на європейській арені донечани набрали непоганий клубний коефіцієнт і при жеребкуванні будуть у першому кошику. Щодо самого регламенту, після чотирьох раундів кваліфікації, де команди грали на виліт, прийшла пора груповому етапу. На цій стадії сорок вісім команд будуть розподілені на дванадцять груп по чотири команди у кожній. Всього кожна команда зіграє шість матчів, по три вдома та в гостях. Дві найкращі з кожної групи вийдуть до одної шістнадцятої фіналу, де до них приєднається вісім команд з Ліги чемпіонів, які посядуть треті місця. Далі ігри за олімпійською системою.
У Нью-Йорку завершилося жеребкування основної сітки відкритого чемпіонату США. Стали відомі перші суперники українських тенісистів. А отже, Сергій Стаховський в стартовому матчі поміряється силами з Філіпом Печнером з Німеччини. Олена Бондаренко зіграє з російською тенісисткою Аллою Кудрявцевою. А от Катерина Бондаренко зустрінеться з одинадцятою ракеткою турніру і екс-кращою тенісисткою планети сербкою Анною Іванович. Вікторія Кутузова позмагається з екс-першою ракеткою світу бельгійкою Кім Клійстерш, котра нещодавно повернулася в професійний теніс. Нагадаємо, що шанс потрапити в основну сітку турніру зберігають Марія Корицева та Ілля Марченко. В Монако проведено жеребкування групового етапу Ліги чемпіонів. Єдиний представник від України у Лізі чемпіонів київське «Динамо» потрапило у групу Ф, яка за своїм складом учасників є чи не найсильнішою на турнірі. тридцять два учасники основної сітки були розподілені по чотирьох кошиках команди, з яких розподіляли по різних групах. При цьому представники однієї країни в одну групу потрапити не могли. Розподіл команд по кошиках ґрунтувався на підставі їхнього рейтингу у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Представники України київське «Динамо» з коефіцієнтом сорок шість цілих три десятих виявився у третьому кошику. У підсумку «Динамо» потрапило у найсильнішу групу серед усіх, в якій гратимуть винятково чемпіони України, Іспанії, Італії та Росії. Це Барселона, Інтер і Рубін. Поляки допоможуть підготувати туристичну галузь Львівщини до Євро дві тисячі дванадцять. У Львові Польська агенція туристичного розвитку ПАРТ за участі Національного туристичного офісу України та за ініціативи Департаменту туризму Міністерства спорту і туризму Республіки Польща провела перший міжнародний тренінг для державних службовців із планування розвитку туризму в п'яти пріоритетних площинах. А це туристичний продукт, людські ресурси, інфраструктура, маркетинг та організаційна підтримка. Проект має на меті підтримку державного управління та органів місцевого самоврядування в їхній праці з формування туристичного ринку та його просування. Також польська сторона планує передати українським чиновникам та представникам регіональних та місцевих відділень, що опікуються підготовкою до євро, свій досвід державного менеджменту туристичної галузі з метою якісного проведення в Україні заключної частини світового футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Австралійці пропонують Болту п'ятсот тисяч доларів за світовий рекорд. Федерація легкої атлетики Австралії пропонує ямайському спринтеру Усейну Болту п'ятсот тисяч доларів за те, що він встановив черговий світовий рекорд на дистанції сто метрів у місті Перт. У свою чергу спортсмен поки хоче отримати ці гроші лише за участь у чемпіонаті Австралії у квітні наступного року. Бігова доріжка у Перті схожа на ту, що у Пекіні, тобто вона дуже швидка. До того ж погодні умови у квітні у нас дуже сприятливі, сказав виконавчий директор Федерації Австралії Уейн Локслі. Так що якщо Болт захоче побити світовий рекорд, то ціна буде цьому відповідати. Нагадаємо, що нещодавно на чемпіонаті світу з легкої атлетики у Берліні Усейн Болт встановив новий світовий рекорд на дистанції сто метрів за дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих секунди.
На цьому прощаюся з вами. В студії працював Олег Филик. Проживати кожен день свого життя достойно – це вже рекорд. Вдалих вам вихідних, бережіть себе і своїх близьких, шануймося.
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». Вихідні, кажуть синоптики, сонце не зраджуватиме. Субота буде безхмарною, температура повітря прогріється до двадцяти восьми градусів тепла. Вітер дутиме з південного заходу зі швидкістю один метр за секунду. До вечора повітряні коливання збільшаться до п'яти метрів за секунду і небо затягнуть хмари.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три. Ми робимо погоду.